Привіт! Давно ми з вами тут не бачилися, ніяк у мене не доходили руки зняти це відео. То я не знала про що, то мені вже не вистачало часу, тому що, як ви знаєте, почалася школа, а це означає, що мій час на дев'яносто дев'ять відсотків заповнений школою. Добре, я перебільшую, але на вісімдесят відсотків точно він зайнятий школою. Щоб бачити мене частіше, підписуйтеся на мій інстаграм. Я не кажу, що я туди публікую дуже багато, але більше, ніж сюди. Сьогодні поговоримо на таку доволі цікаву тему використання іншомовних слів в українській мові. Я не стверджую, що я на сто відсотків обізнана в цій темі, але я маю деяку свою позицію і хочу з вами поділитися. Останнім часом у моїй голові все частіше і частіше зринає таке питання, як зберегти українську мову, як її передати наступним поколінням і як змогти, знову ж таки, зберегти українську мову зі своєю унікальністю. Не втратити ось ці всі риси, які відрізняють її від інших слов'янських мов. Я себе відчуваю зараз якоюсь філологиною, але це ж не так. Насправді мене на це відео наштовхнуло вчорашнє завдання з української мови, вчорашнє запитання з олімпіади з праці і взагалі мої спостереження щодо використання цих іншомовних слів в українській мові. Так от, що я думаю щодо цього? Надмірне використання іншомовних слів спотворює українську мову. І ні, це не занадто радикальна позиція. Я не заперечую, що я теж використовую іншомовні слова і без них ніяк, бо є такі, до яких ми не можемо дібрати українські відповідники, і цьому я не заперечую. Але є ж такі слова, які ми можемо замінити українською мовою. Немає такої необхідності використовувати постійно чужі слова. І те, як я все відслідковувала, це просто транслітерація на українську мову, дослівна. Чомусь ніхто не намагається дібрати українські відповідники. Хочу навести декілька прикладів. Визначення у підручнику з всесвітньої історії. Фрітрейдерство – напрямок в економічній теорії та політиці, що характеризується вимогами вільної торгівлі та невтручанням держави в економічне життя країни.
А, так, я розумію, що це окреме поняття, можливо. І я не хочу цьому заперечувати. Але оскільки я знаю українську мову, я відразу здогадалася, що це вільна торгівля, тому що free trade – це вільна торгівля. Невже не можна написати, що це сприяло виникненню руху британських політиків, прибічників вільної торгівлі? Невже не можна так написати? Написали, що прибічники фрітредерства. Якщо це не підручник всесвітньої історії, то як людина, яка не знає англійської, має розшифрувати це слово? І дійсно, я вважаю, що це спотворює нашу українську мову, тому що вона через це втрачає свою унікальність. Я не розумію, чому сучасники намагаються українську замінити англійською. Я люблю англійську, я люблю її вивчати, я про це вже казала. Але не можна нею замінювати українську, тому що ми живемо в Україні, ми повинні просувати українську мову, ми повинні любити її, зберігати, користуватися нею. Якщо я вже заговорила про англійську мову, то в одній книжці «Подолати минуле. Глобальна історія України» я хотіла про неї зняти відгук, але не дійшли руки, вибачте. Можливо, колись це зроблю. Там було написано, що раніше російська мова була мовою успішної кар'єри, а українська була мовою нижчого гатунку, щось таке. Але згодом там було написано, що зараз, коли люди говорять про англійську, в них немає суперечок, а якщо вони говорять про українську і російську, в них є суперечка. І я просто створила в своїй голові звичайний зв'язок, причинно-наслідковий. Скільки разів забороняли українську мову для того, щоб мати російську як перевагу? Багато разів, правда? І зараз події йдуть так, що англійська може стати мовою успішної кар'єри, а українська що, знову повернеться до тієї позиції? Ось це мене трохи здивувало. Навіть не трохи. Тому що я не розумію, як люди, які ухвалюють різні закони, думають про те, як будувати нашу країну, не можуть провести ось цей причинно-наслідковий зв'язок. Невже вони не можуть побудувати ось цей логічний ланцюжок в своїй голові?
Я хочу зберегти українську мову, я хочу, щоб це була мова успішної кар'єри в Україні, тому що це звучить нормально, так і має бути. Україна для українців, а українці розмовляють якою мовою? Українською. Звичайно, тому що це те, чим визначається наша нація. Ще один приклад з вчорашнього дня. Там було якісь запитання з праці, я вже не пам'ятаю всі слова, але вони всі до одного були транслітеровані з англійської на українську, не перекладені. Одне я запам'ятала гарно, далі я там сильно в них не вчитувалася. Геймдизайнер. Геймдизайнер, вдумайтеся в це. Хто знає англійську, може зрозуміти, що це людина, яка розробляє програму для ігор. І там було ж завдання з'єднати назву професії з тим, що вона робить. Але вони просто дали нам англійський відповідник українськими буквами, щоб ми з'єднали це. Для чого ви це робите? Я не розумію, невже у вас немає певної логіки в тому, що це просто неприпустимо. Точніше, використання іншомовних слів може бути, і воно має місце в нашому житті, тому що є такі речі, які, які створилися десь за кордоном, або яких не було раніше у нас, і в нас немає до цього українських відповідників. Але для чого нам запозичувати інші слова, якщо в нас є свої? Ось, якщо ви знаєте відповідь на це питання, будь ласка, напишіть мені в коментарі, якщо я їх зможу відкрити. Ні, то в особисті повідомлення в інстаграмі. І мені просто боляче дивитися на те, як це спотворює нашу мову. Я також використовую іншомовні слова, і, і іноді я користуюся англійськими відповідниками замість українських, але я намагаюся це викорінити, тому що мені це не подобається. Це звучить дуже негарно і точно не по-українськи. Я маю на увазі, що немає ось цієї української унікальності. Я сподіваюся, що зі мною хтось погоджується і мене хтось розуміє, тому що дуже багато я зустрічаю таких випадків у своєму житті на просторах інтернету, взагалі у навчанні, як я вам навела приклади.
Дуже багато в тіктоці думок про те, що чим старші люди, тим менше вони розуміють якісь слова теперішнього покоління підлітків. Але я входжу в це теперішнє покоління підлітків, і я їх теж не розумію, тому що вони запозичені з якихось іноземних мов. Для чого це робити, якщо у нас є ці відповідники? Ну це ненормально, якщо чесно. Чому я так категорично до цього ставлюся? Тому що я вже сказала, що це спотворює українську мову, на жаль. І раніше російська влада намагалася ж асимілювати українську мову до російської, це було зрозуміло, тому що це був імперіалістичний лад, і він досі є, на жаль. Це так само стосується і нового правопису. Можливо, не повністю, але частково. Трішки історичних відомостей. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був чинний правопис, який у нас ввели в дві тисячі дев'ятнадцятому, тобто новий старий у нас зараз правопис, за яким будуть складати ен ем те вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому влада визнала його націоналістичним і відмінила ось ці правила з нього. Ви можете так зрозуміти ненормальність цієї ситуації. Це просто якесь божевілля, тому що українська мова через це втратила свої унікальні риси. І я, до речі, зараз намагаюся використовувати всілякі варіації з нового старого правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що, по-перше, вони мені подобаються, а по-друге, я хочу відновлювати унікальність української мови. Я хочу хоча б у своєму мовленні її відрізнити від інших. О, до речі, згадала ще один приклад іншомовного слова, який використовується в нашому житті. Диференціація. Вперше я почула це слово в українській мові в щоденному вжитку тоді, коли почали ділитися на групи ми з математики в школі. Я не могла зрозуміти, чому. Потім я провела собі ось цей зв'язок, що different, диференціація, але проблема в тому, що це можна називати поділ на групи. Чому це так не називати? Чому саме диференціація в українській мові? У мене немає, на жаль, відповіді на це питання, я хочу її знайти, але єдина відповідь: українську хочуть знову асимілювати до іншої вже англійської. Дуже сумно, що хтось не розуміє важливості української мови, її особливості.
Тощо. Мабуть, це все, що я хотіла сказати. Можливо, колись я ще щось надумаюся, запишу собі в історії в інстаграмі або окреме відео сюди. Я вам бажаю розмовляти українською мовою, вдосконалювати її для того, щоб розуміти важливість української мови, вивчайте історію України, цікавтеся цим щиро. Я дійсно від всієї душі бажаю нам, нам досягти того моменту, коли всі-всі будуть розмовляти українською, не буде асиміляції до якоїсь іншої мови, і українці не будуть споживати російського контенту. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і ви зі мною погоджуєтесь. Якщо ні, то це ваше право. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що мені це дуже важливо, і я сподіваюся, що ми скоро зустрінемось і я знайду час для цього. Па-па!